Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми зайшли з вами в гру під назвою G T A Ukraine. І мені стало в один момент просто-напросто цікаво, як багато часу мені знадобиться для того, щоб стати тут мільйонером. Тобто ми з вами запускаємо нову рубрику, і тут ми будемо намагатися заробити наш перший мільйон в G T A Ukraine. І як бачимо, в нас на балансі дві з половиною тисячі гривнів, і перша наша місія — це поговорити з Степаном, за що ми отримуємо п'ятсот досвіду, п'ять якихось коїнів та п'ять тисяч наліком. Отже, погнали. Ну і перша задача доволі таки проста, нам потрібно відправитися до першого магазину «Київські торти та цукерки». Йолки-палки, я таких назв, напевно, що ніде не бачив. Так, натисніть Alt для взаємодії. І візьмемо, напевно, що саме дешевше це, що тут у нас шоколадка, готівка. Успішно, ви придбали товари і чотири тисячі вісімсот п'ятдесят баксів в нас уже на балансі. І наступна задача, ми вже за неї отримуємо тридцять п'ять тисяч. <laughs> О, цікаво, цікаво.
Вирушай на будівництво та
Дуже добре те, що тут в нас є можливість оренди автотранспорту. І при цьому нам не посві-, не потрібно посвідчення водія. Бо я пам'ятаю, коли ми колись грали в САМП з друзями, там з усіма кінтюріками, то для того, щоб було навіть орендувати скутер, нам тоді вже необхідно було мати якесь посвідчення водія. І тоді доводилося просто ці всі кілометрові локації оббігати пішки або чекати автобус, якщо він, звісно ж, з'явиться. вісімдесят відсотків випадків автобус просто-напросто не з'являвся. І тут що ми бачимо? Зараз у нас, до речі, доволі таки великий онлайн, сімсот гравців майже на сервері. І граємо ми з вами на Західній Україні. Ось і все. Ми вже з вами влаштувалися на роботу та працюємо ми з вами звичайним будівельником, так як ми знаходимося на першому рівні, то доступних робіт в нам тільки будівельник і потрібно заробити наші перші грошенята. Так, беремо з вами ящики і куди їх потрібно таскати ці всі. На четвертий поверх, серйозно? Так, а бігати ми можемо? Ну, добре, що хоч бігати можемо, але я підозрюю, що як тільки ми підстрибнемо, то відразу наші ящики, які ми з вами несемо, впадуть в нас з рук, і на цьому все закінчиться. Так, це третій, і полетіли з вами на четвертий поверх. Боже, бля, реально така робота в нас буде? Жесть. Ну і з роботою будівельника в нас уже закінчено. Ми відправляємося з вами купувати рюкзак Glovo та виконувати доставки уже в сервісі, будучи кур'єром. Так, пролетимо з вами на червоний. Я думаю, поки що це Це все легально поки що, поки нас не замітять адміни. Ну і все, що тут у нас? Що в нас тут ще є? Доволі таки колоритненько, сільпо, вон все таке, от ці панельки, це все прикольно. Я колись грав в G T A Ukraine, але це було дуже і дуже давно, і при цьому дуже і дуже недовго. От ре-, реально недовго. Не знаю чому, але тоді щось мені воно не зайшло. Так, помилка, вийдіть з транспорту, та виходжу.
Вітання! Що тебе цікавить?
Так, хочу влаштуватися... А, придбати рюкзак мені потрібно. Так, і влаштуватися на роботу.
До речі, ти можеш орендувати транспорт.
Е, так, давай подивимося, що є.
Вибери транспорт, який тобі по душі.
Велосипед, скутер тисяча двісті.
До речі, ти
Дякую, я, я на своєму. Ні, не будемо орендувати це все діло. Так, голова, шия, спина. Ляпсь. Справжній модник. Е, зберегти, напевно, що? <laughs> Ну, хай буде так, хай буде так. Думаю, нормально воно буде виглядати. Так, і що мені... Я влаштувався ж на роботу, правильно? А далі мені як працювати тут? Ну і все. В нас вже є рюкзачок, ми вже на своєму моторолері поспішаємо виконувати наші замовлення. Блін, мені просто цікаво, чому до нашого першого замовлення тисячу метрів. От реально один кілометр мені потрібно зараз пропетляти для того, щоб добратися до свого першого замовлення. А таких мені потрібно виконати п'ять. І я сподіваюся, що вони будуть десь поряд, десь просто в тому, в тому місці. Але вони не будуть кожен раз по кілометровій дистанції знаходитися один від одного. Так, синьо-жовтий український стяг висить. Проїхали ми з вами річечку Дніпро, і десь тут нам потрібно звернути направо. А, дивіться, тут ще в нас є поворотники, ми можемо їх ще вмикати тут навіть. Прикол, навіть не знав, що тут таке буде. Так, ну і поворот наліво, погнали. Ну і за це одне успішне замовлення ми отримали з вами тисячу дев'ятсот гривнів. <laughs> Щось на сервері інфляція просто-напросто валить люто. Що за замовлення ми отримуємо тисячу дев'ятсот. Ну і в принципі я щось так подивився, що шлях до мільйона тут буде і не настільки складним. Просто от мені стало цікаво, скільки часу мені буде необхідно зібрати, зібрати цей лям гривнів в G T A Ukraine. Сама аномалія в тому, що ми, від'їжджаючи до Макдональдса, від Макдональдса точніше, ми з вами веземо <laughs> в пакеті кей еф сі. Ми веземо з вами курочку кей еф сі. Так, на колечко заскочили, потім зіскочили, ляпсь, є. Все згідно правил дорожнього руху. Уступили дорогу, нікого нема, полетіли далі. Так, е, куди це нам тут? Дивлюся, тут е, локація розкидана, так, ну, точніше, не локація, а замовлення, які ми з вами доставляємо, вони реально розкидані по різних точках. Бо перші два, які я віз, то вони якось знаходилися все один біля одного. Тут уже нас закинуло прям, ну, На, майже на кілометр від нашого Макдональдса. Так, вивантажуємо наше замовлення. Ми отримали досвід, отримали тисячу дев'ятсот шістдесят дев'ять гривнів і відправляємося за наступним. Ми ще й отримали з вами перший свій пейдей. Не знаю, чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривнів це за що? Національна поліція, напевно, що проводить набір до себе, до поліції міста Київ. Так, виконати успішно п'ять замовлень. У мене поки немає завдань. А чого воно? А, воно мене привело сюди для того, щоб я взяв цей, взяв замовлення. Я то постійно їздив. Я то постійно їздив сюди, е, точніше, я постійно їздив до Макдональдса, а тут, виявляється, замовлення можуть бути тіль-, не тільки звідти. Так, і наш наступний маршрут складається всього-навсього з трьохсот тридцяти метрів. Ага, не провантажилося до кінця. І що, це, напевно, що буде фінальний. Я завіз уже чотири, це п'яте має бути. По ідеї має бути п'яте. Але я не впевнений, якщо чесно, через те, що я отже просто збився з ліку цих замовлень. А тепер мені потрібно звільнитися з роботи, а для того, щоб звільнитися з роботи, мені потрібно поїхати до мого роботодавця. А мій роботодавець знаходиться за два кілометри від мене. Реально дуже вдячний за те, що тут в нас є безкоштовний транспорт. От реально дуже вдячний розробникам за це, бо було б лихо. От реально про-, просто я впевнений, що тут немає ні таксі, ні автобусів на даний момент. Може, якщо вони є, то ми його фіг зловимо. І через це штраф за проїзд на червоне світло мені влупили, нічого собі. Прикол, я щось навіть і не зрозумів це. Е, так от, про що я казав? Про те, що якби не було ось цих от халявних скутерів, було б ой як важко. От реально прям дуже важко. За це величезний респект. Ну і тепер нам потрібно отримати права категорії Б. Потрібно отримати права категорії Б. І ми отримуємо за це все діло з вами сто тисяч. Реально, ми зараз просто-напросто цей мільйон заробимо цими п-, першими місіями, оцими вхідними, от, типу, там, де тебе навчають, то ти відразу будеш мати лям. Але я так впевнений, що лям це тут не настільки велика сума, яка могла би бути. Так, це в нас, напевно, що МРЕО, да? І тепер мені необхідно здати на категорію Б.
Ось мені цікаво, посвідчення водія в мене в реальні, в реальному житті є. Чи зможу я здати на посвідчення водія в е, джі ті ей Ukraine? Так, що потрібно зробити водію перед перетином блокпосту? Зменшити швидкість та приготувати документи. Здача на... Що в цьому випадку повинні зробити автомобілі? Так, тут в нас що? Тут в нас людина переходить дорогу. Е, дочекатися, поки пішохід пройде дорогу. Ну що тут? Яке авто стоїть неправильно? Легковий автомобіль. Що робити у випадку Д Т П? Е, зупинитися, увімкнути аварійну, аварійку, допомогти постраждалому, залишити місце Д Т П. Угу. Чи дозволено їздити або паркуватися на газонах, тротуарах? Ні. Ви успішно здали <laughs> помилок нуль, перейдіть до наступного тесту. Наступний етап у нас уже якийсь ультра-супер-пупер-мега ланос з спойлером. Прям вау. Права ми успішно з вами отримали. Так, взаємодія. Що б я ще хотів би... Е, так, категорія Б в нас уже з вами є. Може, ми з вами, поки отримаємо ці сто тисяч, спробуємо здати ще на автобус. І тоді вже підемо е, отримувати нашу нагороду в сто тисяч. Дубль номер два. Не вдалося мені з першого разу здати на екзамен, на, на права. Успішно виконали ми іспит з автобусом, ще й отримали автомобіль в оренду. Так, потрібно відчинити наш телефон. Зараз ми заспавнити Шкоду Октавію. Так, куди вони її заспавнили? Куди вони її заспавнили? Транспорт відмічений на карті. За шістсот метрів звідси, серйозно? Мені для того, щоб добратися до мого автомобіля, потрібно проїхати шістсот метрів? Здуріти можна просто. Причому тут є, ну, парковка. Чому спаун такий далекий? Ну і наступний наш квест заключається в тому, що нам потрібно придбати гвинтівку та піти на полювання. Ми вже з вами були на риболовлі, там нічого цікавого не було, от реально просто не було навіть що вам показати. Просто закидуєш вудочку і витягуєш рибину. На цьому, в принципі, все закінчилося. Так, а десь тут наша Шкода Октавка має бути. Ляпс, є вона. Так, пересідаємо вже в неї, причому вона, дивіться, ви мерзнете, вам потрібно змінити одяг. О, ще й потрібно змінити одяг. Потрібно змінити одяг, запускає двигун, і нам потрібно проїхати кілометр для того, щоб добратися до магазину полювання. Так, ми прибуваємо з вами на ринок, і нам необхідно продати рибу, яку ми з вами наловили. Так, риба, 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 риба. До речі, риба фугу коштує дванадцять тисяч за штучку. Золота рибка коштує вже сорок. Сама дорога, напевно, що це і є золота рибка, і коштує у нас сорок тисяч гривнів за одну штуку. За тисячу ми можемо Кількість в нас їх дві. Продати. І в нас, здається, ще є два карася. Ми її продаємо. Їх продаємо, точніше. І тут в нас що ще є? Подивіться, тут купа народу тусується. А що вони продають, якщо чесно, не ясно. О, котяра навіть є, нічого собі. Прикол, кіт тусить на рибному ринку. До речі, мені цікаво, ну, що в нас тут є, наприклад, різні предмети в вигляді там маркера, ось цих всіх приколів, чи ми можемо їх попродавати, чи ні. Що це в нас таке? А, дивіться, він продає скінчанські і всякі такі приколи за купу грошей. Ну, нам воно ще поки що не по кишенці. Вихід. І як тільки ми вийшли звідси, отримуємо п'ятдесят кейсів зверху. Так, відправляйся на роботу лісоруба. Відправляємося на роботу лісоруба і отримуємо за цей квест ми знову ж таки двадцять п'ять тисяч. І ще трішечки, і ми зможемо вже з вами дійти до відмітки в триста тисяч. Ну, в принципі, небагато залишилося. Таке враження, що ми з вами їдемо не до лісопильні, а до якогось лігва дракона. По кривій дорозі, якісь фіолетові дерева тут ростуть он подалі. Ну тут, подивіться, всякої фігні дофіга, ще й болото якесь попереду нас. Там якась калюжа, там якась калюжа. Це здуріти можна просто-напросто. Так, і все, прибуваємо ми з вами нарешті до цієї лісопильні. Три кілометри ми з вами пропітляли. І нарешті все-таки добралися сюди. Так, а, це оренда скутера. Оренда скутера нам не потрібна поки що. Змогли ми ще навіть перекусити через те, що персонаж вже був дуже голодний. І ось такі шмоточки я собі придбав. Тепер ви бачите, я мамкин модник. Ну і все, з роботою лісопильника в нас закінчено. Ми отримали небагато грошенят, двадцять п'ять тисяч всього-навсього за виконане завдання. Але це також великий плюс до нашого шляху на, до мільйона. І як бачимо, наступний наш квест – це заправка. До речі, ми отримали ще один пейдей, і за це нам знову заплатили чотири з половиною тисячі. Це, я так зрозумів, чотири з половиною тисячі – це типу як допомога безробітнім. От просто тобі дають якусь мінімальну суму, і ти з нею вже живеш. До речі, тут далекобійники постійно тусуються. А наш наступний квест знаходиться. Ніфіга, він пролетів під... Він під асфальтом їде чи що? Я навіть не зрозумів, <laughs> що це було. До речі, за таке, ну, здається, мають би б забанити. А наш квест знаходиться за два і вісім кілометрів від нас. Не знаю, чому так далеко, так як там була все ж таки заправка. Але давайте будемо виконувати все на визначених локаціях. До речі, ми розігнали нашу шкодку до ста шістдесяти семи, восьми, дев'яти, сто сімдесят майже йде. Вона вже навіть не йде, це вже летить ця шкода, сто сімдесят, подивіться.
Ну і прибуваємо ми з вами до наступного квеста. Нам потрібно роботу автобусника. На-, напевно, що це так само, як буде, як і в Сампіку, це буде потрібно їздити по міточках, і при цьому за кожну міточку чи там за кожен пройдений маршрут нам будуть виписувати якісь кошти. Ну і на цьому, народ, поки що ми з вами попрощаємося. Ми за ці дві з половиною години, що я програв цю гру, змогли заробити триста, триста тридцять шість тисяч двісті. Доволі таки непогано, я вважаю, як для першої серії. Ну і в наступних ми з вами побачимо, що ж ми зможемо заробити ще в подальшому. На цьому я поки що з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком. З вами був Дімас. Всім пока.